Хорошо, поїхали, давайте. Всім привіт, всіх вітаю. Мене звати Євгенія Горбачова. Треба розповісти про свій бізнес. Багато можу про нього розповідати. Зараз я знаходжусь, дякую, що ви залишили мені таку шпаргалку. Десь на оцьому рубеже умовному між типу першою сходинкою і другою сходинкою. Мій бізнес там починався колись на подоконнику у моєї свекрухи дома. Це така, знаєш, історія, типу, со стартового капіталу там, типу, 200 баксів. Через 3 роки він там виріс на 200 тисяч, вже капіталізація, типу, умовна якась, і почалася війна. Типу, я прожила там перші 3 роки кризи, в 2020 році в нас пішов старт, тому що у всіх пішов кризис, а в мене був підйом. Що за бізнес, зараз розкажу. Все, а потім, типу, 3 роки долину смерті ми пройшли, і я вже йшла в розвиток далі, вже думала, що я буду ще робити, мойку самообслуживання, може, фотостудію, знаєш, ну, типу, думала, бо пьорла із мене, я хотіла щось робити, але не сталося, як гадалося, почалася війна. В мене виробництво косметики, це засоби особистої гігієни для догляду за жінками. Філософія така, щоб не вбивати людей і планету, тому що дуже велика кількість мийних, піномийних засобів, вони є токсичними не тільки для людини, а також і для навколишнього середовища. Дуже велика кількість дітей є із захворюваннями шкіри. Вся в цілому б'юті-індустрія побудована на тому, щоб спочатку людині зробити проблему, заробити на цьому кошти, а потім ще продати їй рішення. І так по колу все це відбувається. Коли я зайшла в цю нішу, подивилася, як все влаштовано, сказала, що це противозаконно. Я тот самий бунтар, який не хоче так робити, я хочу робити по-іншому. В 2018 році дуже було важко доносити сенси до людей, тому що до українських виробників погано відносились, і я розумію, чому, тому що українська косметика і ця індустрія почала розвиватися неправильним шляхом, а як вміли. А вміли робити мас-маркет за 2 рубля і 3 копійки на великих об'ємах, типу, ну, нічим не відрізняючись. Типу, я була от в тих якби прослойки того пирога, яка почала щось робити, типу а-ля якісь там нішеві продукти, які там мелкосерійні, які з якимись там, типу, вже інгредієнтами там селективної там, да, відбірковості, не просто там якась сульфат, а якийсь там, я не знаю, типа содіум кокаїл ізотіанат натрія, наприклад. <laughs> Типу, ну,
Ти казала, що ми як з сусідками будемо. Я вже ні хрена не поняла.
да, ну, типу, дякую. Дякую, що нагадала, бо бачиш, я в своїй темі експертна. Вот. Але це ваше KPI, от це CMO, от це, <laughs> ну, Знаєш? От, воно йшло, класно рухалося, почалися там продажі, я почала робити, знаходити, типу, щупати, а що людям треба. Сама стала обличчям, якось я не збиралася то робити, але я розуміла, що моя шкіра зараз як драний сапог. І я маю виходити, показувати людям, як працює моя косметика. От сьогодні ми бачимо, що бачимо, но війна, звісно, мене подушатала. Почалася війна, я втратила виробництво. Клієнти почали писати, типу, підіймати мене там з колін, що вони хочуть далі користуватися цими засобами. Я зрозуміла, що продукт класний, його хочуть. Протягом 4 там місяців люди писали пачками, казали, що ми не віримо, типу, ми хочемо тебе знову, давай відкриватися. Окей, я відкрилася, але з таким внутрішнім, типу, серединним ПТСР, без розуміння, куди рухатись далі, тому що в мене все, що зараз було, вже його не стало. І, типу, коли я почала збирати якісь свої перші гроші, в мене була, типу, фрустрація, а що вообще з ними делать? Ну, типу, бо я зараз щось можу опять начать делать, а опять ракета, знаєш, там разъебет, вибачаюсь за французький. В рекламу я теж боюсь вкладати, тому що невідомо, яка буде зима, можливо, там газ, світ, що вообще буде у людей. Я така, типу, оп, і займалась дуже довготривалий час, типу, тим, що була отут от здесь і сейчас. Типу, сьогодні є замовлення, працюємо, типу. І не дивилась стратегічно, не дивилась у майбутнє, і в якийсь момент та-та-та-та-дам, ми тут, здесь з вами, дякую, що ви <laughs> якби сюди прийшли. Давайте поговоримо, а як ми будемо жити далі, тому що жити якось треба, розвивати продукт треба, він класний, крутий. Сьогодні я патентую формулу вже от майже скоро буде, нас, до речі, публікували вже на Міжнародній патентній палаті, ми тепер можемо, у нас відкритий шлях на 150 країн. Я вже вибрала собі країни, тепер я шукаю 50 тисяч доларів, щоб подати в патентне відомство, просто за подачу заявки, але то не то. Я патентую формулу, яка має нам у майбутньому з нормальним свідомим людям, які залишаться далі жити, бо тільки, мені здається, так і залишиться <laughs> якась дуже маленька частка людей, залишиться жити, наверное, потому що, ну, страшно видеть, що происходит. У нас криза, водяна криза, товарищи. Вот. Мій продукт, він спасає, коротше, воду і наше життя. Тому хочеться, щоб все рухалось далі, тому давайте щось думати колективно, бессознательно.
Який запит? Одним реченням.
Одним реченням дякую. <laughs> Коротше, мій який запит? Важко одним реченням.
Ага.
Знайти нові сенси для нового, для продовження того, що вже є, і у шлях нового майбутнього. Отак от. Типу, нанізати то, що не вистачає.
Угу.
Бо зараз є така трошечки, знаєш, людям, ну, у людей війна йде, і типа, яка там екологія? Типа, о чому річ йде? Цієї косметики стільки розвелось навколо, що, ну, вже люди не знають, у них фрустрація. Типа, всі навчилися робити гарну обкладинку, а внутрі мас-маркет.
І мені на фоні цього дуже важко зараз конкурувати, тому що всі кажуть одними і тими ж фразочками заїждженими, типа, вот там кераміди, вот фосфоліпіди, але колись я була тією людиною, яка їх всіх навчила казати, знаєш, ну, типа, умовно кажучи. Бо на мене підписані дуже багато моїх колег по ринку, і вони восхищаються і вдохновляються. Але не суть в цьому. Хочеться назад повернути собі як це, теплоту людей, довіру і вирости знову, як фенікс, возродитися, знаєш, новими сенсами і манна небесная.
Угу. <laughs> Угу.
<laughs> Все. Вот так.
Добре. Скажи мені, будь ласка, якщо ми говоримо про зараз, <laughs> то в тебе зараз стабільно росте показники бізнесу?
Да. Останні півроку ми бачимо провал пов'язаний з інфляцією.
Провал – це стагнація чи провал?
Провал – це типа провал.
Провал.
Типа, в минулому році десь на 30% показники впали, коли почалась мобілізація. Бо мої клієнти – це жінки, жінки там з дітьми, в них є чоловіки, чоловіків почали забирати умовно, да, прям з вулиці кудись воювати. Я розумію, що там гроші зараз точно, ну, не на косметоз. Вони купують, але купують мало.
Угу.
Типа вже там, ну, не повний фарш собі беруть, вже там потрошку.
Угу.
Пішла євро, пішов наверх, не дивлячись на те, що я там колись вже закладала собі в собівартість, типу, вже по 50, коли ще купила по 37, допустим, а вже, типу, в собівартість заклала, тому що я знала, що коли закінчиться сировина, блядь, я туди прийду вже купувати, вже буде по 50. Так і сталося. От. Виросла ціна в якийсь момент.
Угу.
Все, хтось вже не, ну, типа, сіта такое образовалось, теж не люди почали там, можливо, щось дешевше собі шукати, чи ще щось типу того.
Угу.
А все, така історія. Пішла, да, пішов спад. Зараз я, ну, типа, реінкарнірую, я вийшла, типу, я в якийсь момент так сильно заїбалась, як та кобила здохла максимально, що я сказала, короче, якщо я так от просто буду отак просто ничего не делать, сколько вообще это все выживет и куда мы приплывем? Тому що я знаю, що там десь патент патентується, що це я придумаю, тому що якщо раз я змогла щось придумати, то і другий придумаю точно, не вопрос.
Скільки людей?
Людей 5.
5 людей.
Прекрасна бізнес-модель. В мене є я сама у себя. <laughs> Я готую косметику. Ну, типу, в мене є лабораторія мелкотиражна, ми там щось акумулювали якісь мощності мінімальні. Якщо треба щось габаритне, типу гелі для душа, шампуні, те, що варки там нужны там сотні літрів, тонни. У мене є Антоша в Білій Церкві. Ну, типу, є контрактне виробництво, де я працюю. От, типу, готується продукт, стає на полицю, є упаковщиця, зборщиця, яка продає, є айтішник, який фіксить, типу, сайт, є сайт. Є я красива, котра розповідає про продукти, люди його купують.
А маркетолог?
Я і тот маркетолог, я отдел снабжения, отдел закупок, потому що це все, я з подоконника виросла, з гаража, скажімо так.
Угу. Зрозуміло.
Ну, Стив Джобс. Да.
Мені аж самі, да.
Стів Джобс не давиться, знаєш?
А я буду.
Добре. Хотіла б пожартувати, але це ретрітне.
<laughs> Можна, з прошмандовки можна.
Скажи мені, будь ласка, скільки зараз в середньому клієнтів в місяць в тебе?
Гарне питання. Давай скажемо. Блін, я б можу зараз подивитись. Ну, давай скажемо 300.
Приблизно на пам'ять. 300 клієнтів в місяць. Середній чек?
2000, може.
2000.
Ну, я не считаю, я типу давно вже не дивилась. Ну, где-то, скажем так, 2000 пусть будет.
Угу. Окей.
В минулому році було по ляму, я тобі казала. Типа по ляму було вообще смело.
Да, полями, да, пам'ятаю.
Я ж така, що я розслабилась. Ну, по ляму есть, можно сидеть.
Угу.
<laughs> Отдыхать. Я устала просто. <laughs> Я устала.
Класно, да? Пам'ятаєш, ти, коротше, казала, що тобі потрібно з кимось дуже системним працювати.
Ну, я послухала. <laughs> Мечта поэта.
Антон тут сидів до цього.
<laughs> Кого? Ні, ну так вибачте, будь ласка, вже було лям, типа, вже було, ну, типа, у нас вже все було.
Вже було лям. Вдруг візьмуть. Вот.
Да.
Скажи мені, будь ласка,
<laughs> А, 3 года ми працюємо без реклами совсем. 0 гривен, 0 копеек вообще.
вот. Я хотіла тільки що спитати.
Только LTV клиентов, господи, <laughs> спасибо цим людям вообще добрим, що вони приводять нам, ну, давно ще до війни.
А як вони про тебе дізнались?
До війни я отмотала за 3 года 35 или 40 тисяч доларів.
Ага, тобто ти колись давно вклалась в рекламу, і ці всі люди, вони, по суті, досі і дають тобі гроші.
Да. Вони мене відкрили, вони мені сказали: "Женя, ми не віримо, що тебя більше не буде.
А рекомендації від них приходять?
Открывайся". Що?
Ну, нові клієнти, які просто, типу, рекомендують ці клієнти, да?
Да. Да. Про Женю вже, про Mo Cosmetics ходить вже молва. Понимаєш, десь із уст в уста, що є такий бренд, який не обманює людей, який от ти приходиш туди зі своїм запитом, типу, що мені робити, мені нічого вже не допомагає, тебе там почують, тобі там допоможуть.
Передається. Угу.
Бо є людина, яка шарить, типу, в біохімії шкіри, в косметичних засобах, вообще в технологіях і робить якісь там, знаєш, Porsche Cayenne собирає.
Угу.
І продає його, ну, умовно, за нормальні кошти.
Якщо ми говоримо про, ти казала, що в тебе один з основних сенсів донести людям про те, що відбувається з їх шкірою, дати життя, дати їм більше життя, скажімо так, шкірі, планеті і так далі.
Да.
Не спасти, а дати більше життя, як ми вже обговорювали.
Да, но спасти там було теж непогано.
Спасти прибираємо.
Ну, давай, давайте, давайте давати життя, звісно.
Значить, умовно. І як ти їм це доносиш, через що?
Сьогодні
Ну да, на зараз.
в мене профдеформація.
Тобто ти не можеш їм доносити, тому що ти втомилась їм доносити, що вони вбивають шкіру.
Ну, щось. Ну, хто знає, той знає, знаєш, а от по новой, надо вот как-то вот по новой.
Угу, добре.
Тобто я, типу, просто зараз, знаєш, рухаюся від той точки, де, там, ну, на якій я знаходжусь. Типу, вот там, вот есть я, вот я там два рази на тиждень ось це.
А що ти хочеш?
В сенсі, що ти хочеш?
Ну от з цієї ж точки не підходить, хочеться щось змінити.
Да.
Так а що ти хочеш, щоб воно було? От що там має бути?
Ну, ти нормальний чоловік. Що там має бути?
Да, що там має бути?
Залученість, типу, інтерес. Я не розумію, що зараз людям інтересно, щоб достучатися в їх серця.
Угу.
Тому що в 2020 році, наприклад, достучатися в серця було легше, тому що в якийсь момент, коли почався коронавірус, і люди перестали замазувати свої проблеми тональними прищами, ой, прищі свої тональними кремами, і почали навпаки інвестувати свої гроші в здоров'я шкіри.
Так а ти ж не стукаєшся до сердець.
І я в той момент якраз таки розповідала, що інвестуйте гроші в догляд.
Та й да, а зараз?
А сьогодні, типа, у всіх, я не знаю, кожний, у мене відчуття, що кожен свої якісь шкатулочки, він, ну, типа, як зачинений, закритий, і я не розумію, типу, дуже важко викликати емоцію, дуже важко, ну, якщо ми кажемо про нових, да, якихось там залучення, я не розумію, типу, хто ці вообще люди. Ми, блядь, я сделала, короче, квантовый скачок, така приземлилась на тот край, и я там одна, ау.
А коли Угу. А як давно ти останній раз до них стукала? До цих клієнтів нових?
Каждый день щось делаю, ну, типа.
В Інстаграмі?
Та й да, ну, в інстаграмі, щось там в телеграмчике, там якась маленька.
Але ж це твої старі клієнти.
Да.
А до нових як давно ти стукалась? Вообще якось?
Та 3 года в мене немає реклами, все, типа,
А чого ти зараз боїшся з цією рекламою?
ну хтось же ж має її робити, понимаєш? А я не хочу якимось Васям деньги віддавати, <laughs> просто, ну, за невідомий результат.
Угу. Вибачте.
Я не хочу, типа, ніхто не гарантує результат, понимаєш? Оце мене, коротше, кумарить. То, що ти приходиш, да, щас, і розчосують, типу, я на нього дивлюсь, кажу: "Окей, розкажи, хто вообще, як ти бачиш, типу, хто клієнт".
Ага.
Ні, ну треба все тестувати. І от з цієї фрази, типу, треба все тестувати, я вже не хочу далі працювати, тому що якщо людина не розуміє, типу, ну не бачить, якби вообще берега, <laughs> нам делать нечего вместе.
Угу.
Да, можна затестировать, можна, якщо там десь кран откручений, знаєш, і фінансовий поток просто. Я не дочка Рокфеллера, я девочка из простой семьи.
Угу. Скільки ти готова на тестування давати гроші щомісячно?
На тестування щомісячно гроші, мені важко сказати.
Так. Ну, приблизно. Це ізміряється $100, 200, 500, 1000.
І, дивись, що б я робила? Я би фокусувалась би не на тому, щоб, да, реклама — це окей, але на сьогодні, мені здається, в епоху, коли можна кожному постукатися в телефон, да, лично, через якісь спільні сенси болі, це вірусний контент. Типа, краще, мені здається, збудовувати щось таке, що буде само собою органічно розпоширюватися, типа, як воу.
Угу. А чому ти з такими партнерами не працюєш, які цим займаються?
Я взагалі в цілому тільки почала працювати, типу, в мене був творчий отпуск.
Ми про 3 роки кажемо. Ну от, якщо 3 роки, от, наприклад.
Про 3 роки, да. Ну, 3 роки мені, ти розумієш, не було потреби. Типу, в мене є запас, это, запас клієнтів, він є. І от зараз тільки якийсь там час, я така вже, типу, окей, а куди вообще ми двигаємося?
Угу.
Давайте придумаємо нову місію.
Угу.
Все.
Що тебе
Просто, зараз я скажу, старі
треба було обмеження і ставити <laughs> на минуту?
<laughs> на минуту. Те, що я закладала тоді, воно вже не працює. Типу, ми ж обсуждали, типу, це прошлое, все. Типу, сьогодні, здесь и сейчас нужно. Гусеница должна <laughs> стать бабочкой.
Ага. А скажи мені, будь ласка, який от через рік результат тебе б от прям, знаєш, от внутрішньо вставив би, що ти така, типу, блін, клас, за рік там, типу, я через рік отак маю себе почувати, отак має працювати бізнес, або такий він має бути, щоб я прям... От що має там стати, щоб тебе прям вставило?
Середній чек у нас виростає на $250. У нас раз в квартал купує людина там якийсь умовний кошик.
Великий пак? Угу.
Кошик, да, і він, типу, на всю родину може бути, тому що одна діюча речовина, наприклад, може бути мамі від морщин і пігментації і підлітку від акне.
Ага.
Бо, ну, коли ти знаєш, як працювати, типу, з цим, це типу маркетинг, коли на 100-500 баночок, їх не нужно.
Який результат там має бути?
Вот, і нас виходить таких людей є ровно стільки, щоб, зараз я спробую згенерувати, типа 1000 замовлень в місяць, по $250 середній чек, і людина повертається 4 рази на рік.
1000 замовлень в місяць?
Тобто кожний квартал. І того нам треба 3 тисячі клієнтів, можна з запасом там до 5 набрати, хтось купив, хтось не купив, таке, знаєш. І того ми маємо там 3 мільйона оборотки.
Угу.
Полтора можна сміло.
От дивись, зараз же тебе твій бізнес не вставляє, ну так, щоб ти така пішла і сразу рішала. Ти була в творчому отпуску, хочеш його переосмислити. Що там має?
Я була в власній кризі, типу, ну, у мене, да, я, типу, людина, яка переживала там ПТСР, типу, мені не до бізнесу, не до развития, блядь, точно було.
Ну, власній кризі, да. А що там має бути через рік, щоб тобі було прям до бізнесу настільки, щоб ти, блін, хотіла там кожен день щось типу нове творити? Оце?
Да, чого ні?
Тобто оці бабки?
Я буду бачити, що, ну, да, типу, ми пішли, продукти, ну, не тільки бабки.
А що ще?
Тісний зв'язок емоційний з клієнтом.
Ага, тісний емоційний зв'язок з клієнтом. Самостійно хочеш його будувати?
Точно нет.
З кимось?
Ну, точно да.
А тісний емоційний зв'язок з клієнтом – це що?
Так. Ну, дай подумати. Цікаво. Це коли, знаєш, бренд як лікар, типу сімейний, щось типу того. Коли Людині з нами спокійно, безпечно, вона знає, що типу, її там не нажухують, вона знає, що вона може сюди повернутися знову і вона отримає, да, з точки зору закривання там гігієнічних потреб, вона отримує ту якість сервісу обслуговування, що її пам'ятають, що знають всі її трабли, всі її особливості, на що в неї, можливо, є алергія, чи від чого лікували її сина, чи допомогло, чи ні.
Угу. Тобто це має бути довіра до бренду, до якого хочеться повертатись, для того, щоб він тобі допоміг. Навіть якщо він це не продає, він тобі підкаже щось, що...
Ну, типа того. Бо люди приходять, типу, до мене, типу, приходить людина там з дитиною, знаєш, трьохмісячна, і каже, що мені, блядь, робиш, така умна, помогите.
Ага, а скажи мені, ти пробувала колись брати якогось іншого ще експерта, який розбирається в цьому самому, що ти, який зможе спілкуватися з клієнтами? Ну, просто на зараз же тільки ти можеш так.
Дуже важко. Мені важко. Типа, навіть косметологи сьогодні там з освітою, вони хочуть колоть лица, бо їм там вигідніше, чим сидіти, що-то переписуватися.
Ага.
Просто, ну, типа, якась дівчинка, ну, то має бути якесь небажання і бачення. Все, типу, в мене була, вона вигоріла. Я її відправила відпочивати, сказала, ну, може, повернемось, не знаю, може, ні.
Ага.
І так вона вже там півроку щось, поки я сама.
Угу. Добре. Скажи, а ті люди, які з тобою працюють, вони горять твоїми сенсами?
Ні, ну ми вже ж прийшли до того, до висновку, що нам треба все cancel всіх людей. <laughs> Нахуй.
Прибирати. Угу.
І команда тут сидить, да?
<laughs> Частина.
І все.
Ага.
100%, типа, да. Ну,
Я знаю, що ти шукаєш партнера.
да.
Якого партнера ти собі шукаєш?
Заземленного точно.
Ну, це понятно, ми поняли.
Я ж літаюча, ти ж бачиш на мене. Ні, я дуже вмію рахувати гроші, розумію.
Ну, яка роль у нього має бути?
Роль в нього <clears throat> втілювати в життя там якісь бачення і ідеї.
Це операційний директор, це CEO, це...
Ну, блядь, ну от бачиш, поїхали зараз з тобою.
Ну, операційний директор, директор повністю бізнесу, який буде всім управляти.
Да, я думаю, щось більше з операційкою пов'язано. Типу, це людина, яка може вибудувати систему, коли, знаєш, є, типа. Я просто це все бачу як якийсь такий, знаєш, хаос і клубок. А треба людину, яка зробить з цього клубка, відокремить отдельні елементи, отак, знаєш.
Угу.
Тому що я розумію, що отут, де є попит на якусь баночку, впливає на те, яку сировину і коли ми маємо замовити. І це, типу, ну, одна там позиція SKU сировини, а їх там, ну, типу, багато.
Угу.
І я розумію, що отут, от, отак от воно формується, а тут ще якийсь є техпроцес, і це, ну, типу, такий, знаєш, петлі. І мені треба хтось, хто ці петлі вміє, ну, розпетлювати.
Розв'язувати.
Ну.
Угу.
І все. Потому що я просто, я йду в это все, воно, это моя стихія, воно мене само несет. Але щоб для масштабування, то треба, ну, якась Методологічна випрацьована структура і пошагова інструкція для кожного протокола действий.
Угу. Клас. Дякую тобі дуже.
Да, и вам тоже дякую. Все, советы будут.
Буду.
<laughs>
Не відпустимо тебе.
Спасибо.
Є таке одне з прикольних правил систем. Воно дуже з тобою перекликається. В системі є декілька ролей. Є творець, є перекладач і є, ну, умовний дуєр. Ну, вони отак відбуваються.
Що таке останнє?
Дуєр, ну, то дуєр, руки.
Дуер. А, ну ду делать. Да.
Ну, не завжди руки, той, який
Да, я поняла, поняла. Ну, там просто ти казала два таких слова, і третє, типу, було якби, ну, залучене, і тому я перепитала.
доводить до результату. Хріново, да.
Да.
Ну, коротше, умовно.
Угу.
Є таке не дуже цікаве правило, яке часто системи спасає. Творець, якщо займається бізнесом або спілкується з дуєрами, він їх ламає і вбиває.
К сожалению.
А вони вбивають і ламають його.
Угу.
Тому що творець, він мислить настільки поза системою,
Вообще, абсолютно.
отак, що його взагалі не розуміють.
Да.
Це оці всі першовідкривачі, там а-ля Ейнштейни і так далі.
Пиздец, Никола Тесла. К сожалению.
І вони, коли приходять і комусь розказують, там, типу, отак треба, вони такі: ти що? Ну, дуба рухнув.
Да.
Ну, типу, так не працює.
Угу.
Тому що дуєри, вони самі логічні, вони відштовхуються, як рішення приймаються.
Угу.
Це
Да. Ну просто я знаю, у меня есть ясновидение, ну что я могу сделать?
поток, оце <laughs> і так далі.
<laughs> Ну все.
Дуєр – це аналітика. Ну, тобто повністю.
Я проанализировать тоже могу.
Ні, ти можеш, але отсюда.
Ну, да.
А от.
<laughs>
І є така фантастична роль, називається перекладач. Перекладач – це та людина, яка може зрозуміти творця і може розказати дуєру, що робити.
Адаптолог. Класс.
Тобто це два в одному. Перекладач – це зазвичай відноситься до декількох ролей. Там ще є така залежність дуже неприємна, що клієнти,
О, ми незалежні. Так.
вони теж ліпше перекладача зрозуміють, ніж творця.
Да.
Бо творця вони бояться. І так само і команда.
Всю жизнь страдаю от этого вообще. Прям больное место.
І так само команда.
Да.
Тобто і клієнти, і команда, вони би мали спілкуватися з перекладачем.
Так и есть.
Дуже часто творець намагається себе засунути в перекладача і розказати, ну, і спробувати це зробити.
Да, мені так важко вообще.
Да, і вони цим самим вбивають свою систему, ну, дуже сильно.
Да.
Тому що, ну, творець не може управляти насправді.
А перекладач – це не операційний директор.
Мгм.
Бо операційний директор, він, бачиш, перед перекладачем клієнт і команда.
Да. Мгм.
А doer – це операційний директор.
М.
Ну, тобто, це той якраз таки.
Да, опять будет дырка, получается.
А?
У нас двоим хватает.
І буде між вами дирка постійна, бо людина буде якраз таки думати, що зробити, ну, операційний директор, і не розуміти, що ти хочеш.
Всегда хотела двоих. Да. Да.
А ти будеш йому, ну, або їй розказувати, що хочеш, а ця людина буде тобі казати: "А аналітика де?" А ти будеш казати: "Та я знаю, що працюю отак", ну, умовно, ну, приблизно.
Ну да.
Перекладач – це про декілька ролей.
Мгм.
Це або CEO, той, який повністю буде керувати бізнесом.
Так.
От, але в нього має бути супер достатньо прокачана творча вся штука, щоб тебе розуміти. Ну, тому що по-іншому не зможе. Або маркетолог. Наприклад, CMO – це Chief of Marketing, Head of Marketing, маркетолог просто якісно прокачаний. Чому це може бути маркетолог? Тому що він достатньо може зрозуміти, що ти хочеш, і перекласти це для клієнтів.
Да. Да.
Тобто тоді цей зв'язок, який ти кажеш з клієнтами, він залежить не від того, як ти спілкуєшся з клієнтами, а як перекладач буде спілкуватися з клієнтами.
Да, ну да.
І по суті, якщо зараз ми кажемо про партнерство, я б на твоєму місці шукала не операційного собі директора, а маркетолога. Маркетолога, який буде якісно прокачаний, який зрозуміє, як будувати цю систему якісно для клієнта. Тому що операційну діяльність потягнути можна, взяв собі просто doer а, платя йому, ну, зарплату, а не партнерам.
Ну, допустим.
А маркетолога, типу, можна вже брати і на відсоток, який настільки якісно зрозуміє твій бізнес, що зможе зрозуміти, як його перекласти клієнту.
Где он? Ау. Я по Хрещатику с картонкой готова ходить.
Для цього його потрібно достатньо змотивувати своїм сенсом і спробувати на сенс його знайти. Тому що він тільки на сенс може йти.
Есть какой-то клуб маркетологов?
Єсть.
Я пойду туда в костюме Евы.
Є, знаєш, скільки їх там є. Але, знову ж таки, вони мають не на тебе прийти, а на твій сенс.
Понимаешь?
От, і для <laughs> цього ти маєш якраз таки сенсом це захисна реакція, ти не світись.
Ні, маркетолог і таргетолог. От ви коли на початку розповідали, це ви більше про таргетолога розповідали.
Да.
Маркетолога легше знайти.
Про что вы вообще?
Таргетолог – це той, хто запускає рекламу.
Я знаю, она что имеет в виду?
От.
Про какого? Я ни про кого не рассказывала вначале.
А мають на увазі, що ти, коли оцінювала маркетолога, ти казала, що, типу, їм тільки деньги, ла-ла-ла, ти більше оцінювала того, хто рекламою займається. А тобі потрібен той, хто брендом твоїм буде займатися.
А, ні, дивись, я мала на увазі, типу, вообще якась маркетингова агенція чи щось типу того.
Тобі не потрібна агенція, тобі потрібна людина, яка брендом буде займатися.
Ну, я оце мала на увазі.
Да.
Да, можливо.
Тому що, тобто, людина, яка якраз таки зможе упакувати бренд.
Угу. Піарщик, може бути піарщик?
Ні, це маркетолог, це бренд треба упакувати весь.
Хуйня. Ну, добре.
Піарщик, він тільки комунікацією займається.
Так. Так.
А?
Та все нормально.
Все хорошо.
Так.
Я ж, знаєте, я б за себе так не хвилювалась. А маркетолог, він за бренд відповідає. Тобі потрібно комусь передати ДНК бренда, хто зможе упакувати і передати це ДНК далі клієнту.
Так.
Це єдина твоя зараз задача.
Желающие есть?
<laughs> Це єдина твоя насправді зараз задача.
<laughs> Вот.
От.
Поселок такой есть, высокий, знаете, в Харьковской области.
Да. Зрозуміла? Ти не того шукаєш.
Почему и нельзя и того, и того, и того, и того? Тот пусть налаживает другие вещи.
Бо це партнер, ти свій, не партнера там треба, там просто шукати потрібно дуєра. Це не партнери. Партнери – це перекладачі. Ну от з партнерством можна робити тільки творець-перекладач.
Ну, дивись, у мене є, типа, ну, це ж тільки ми зараз, знаєш, в контексті, в розрізі одної плоскості почули зараз історію, а там ще й як у алмаза.
Ні, я розумію, але для початку, якщо у нас основна задача довіра з клієнтами і там, ну, у нас основна задача довіра клієнта і бабки.
Як хочеш, так і круті. А, ну тут да, да. Ми повертаємось, да.
Сорян, але це тільки від цього залежить.
100%. Погоджуюсь.
Домовились?
Дякую. <laughs>
Так.